Багато людей продовжують ставити запитання: йде війна. Говорять, Ісус сказав: «Люби ворогів». А вбивати можна чи не можна? Чи це має якесь відношення, чи не має, що закликають людей усіх, наприклад, служити? Ну, взагалі, давайте подивимося, що сказав Ісус. Він сказав: «Люби ворогів». Він не сказав: «Люби вбивць, люби педофілів,
Гвалтівників,
люби тиранів, люби сатаністів, люби маніяків, люби ворогів». У тебе ворог може бути вдома, або сусід, або на роботі. Але це не одне й те саме, що терорист, чи маніяк, чи вбивця. Тому він далі каже: «Благословляйте тих, хто вас проклинає». Проклинаючий, він просто чорноротий якийсь.
Язиком базікає.
Це далеко не вбивця. Так само, творіть добро тим, хто ненавидить вас. Наприклад, ось як люди, навіть убивці, ось зараз, які в полон потрапляють, їм поїсти дають, їх лікують, дбають і таке інше. Ось що це таке. Творіть добро тим, хто ненавидить вас. Людина навіть у полон потрапила, її не катують, не мучать, не вбивають далі просто, не страчують, а справді показують по-божому. Тобто творять добро тим, хто ненавидить їх, збирають вугілля йому на голову. І далі вже залежить, звісно, від совісті людини. Моліться за тих, які кривдять і переслідують вас. Вдома тебе можуть кривдити, знаєш? Так, як близькі кривдять, так ніхто не кривдить. Так само на роботі тебе можуть десь переслідувати. Де завгодно, але це не вбивство. Це не терор, знову ж таки. Тому що Ісус конкретно сказав: убивці на суд, навіть ті, які гніваються. Так-так, ні-ні, решта від лукавого. Тому якщо ми додаємо та говоримо «вороги», проте не вбивці, Ісус не сказав убивці, тож ми вже дописуємо. І найголовніше, Бог дав закон. Він показав, як треба чинити. А взагалі, у воєнний час, якщо ти вбивця, і просто ти навіть там, може, колаборант, сепаратист, суд відбувається взагалі одразу під час війни. Зовсім інша ситуація. Запитання, тільки ти на якому боці? Ти на боці світла чи на боці темряви? Ти намагаєшся зупинити це насильство, це зло, ці вбивства, які відбуваються? Чи ти навпаки несеш ці вбивства, насильство?
Це зло. Ти вриваєшся в чужі будинки, у чужі сім'ї, на чужу територію, на чужі землі. Ми маємо це реально усвідомлювати та розуміти. Тому що коли люди отак от навчають, по-перше, вони додають. Це чітко Ісус сказав, що так-так, ні-ні, решта від лукавого. Це вже від сатани. І багато людей потрапили до цієї пастки. Є наступний момент взагалі, що і Ісус, і пророки, і Іван Хреститель, найбільший пророк, і апостоли, і сам Бог, і Дух Святий, вони зустрічалися з військовими, і описані всі ці ситуації. І не говорилося, що військові, ви повинні перестати бути військовими, інакше ми з вами не розмовлятимемо. Виходить, за логікою, якщо не можна використовувати цю силу, зупиняти злочини, зупиняти зло, тоді наша проповідь має бути така: не покайся і віруй в Ісуса. А якщо ти носиш там зброю взагалі, якщо ти військовий, або якщо ти там поліцейський, або якщо ти взагалі силова структура, то все, ти тоді йдеш до пекла, грубо кажучи. Це не Євангеліє, Ісус так не проповідував. Тобто спеціально описані всі ці ситуації. І один із перших язичників Корнилій, який покаявся, який навернувся до Бога, до якого апостол Петро прийшов, Бог послав його, Дух Святий його туди привів справді, і врятувався цей чоловік та інші військові, які були з Ісусом зустрічалися. Нікому не було сказано, що ви маєте це залишити. Але що навіть Іван Хреститель говорив, коли воїни приходили до нього, він каже: ви повинні за совістю та за честю жити. Ви не повинні бути мародерами і ви не повинні гвалтувати людей, просто грабувати, використовувати людей. Ви повинні за честю, за совістю чинити. Зрозуміло, хто заслуговує на кару, то ви виносите цей суд, цей вирок. Чи суд виноситься, чи під час війни, зрозуміло, вже є цей автоматичний суд. Уявімо, навіть ми змогли запроповідувати всіх у суспільстві. Це нехай населений пункт чи місто якесь. Тобто нам тоді не потрібні тепер ані поліція, ані військові, ані силові структури. Усі стали християнами, усі тільки люблять ворогів, як люди кажуть, тому що все силове, воно не від Бога. Ми закриваємо, ми повинні всі тепер любити ворогів. Тобто і як люди проповідують, а вороги – це вбивці, це гвалтівники, це терористи, це маніяки. І я вам хочу сказати, що тоді для злодіїв, маніяків, терористів такою проповіддю ми створюємо для них рай на землі. Вони можуть прийти в місто або в цю країну, де такі дебільні закони, і просто царювати, панувати, творити терор, гвалтувати всіх і так далі. Тобто для цього Бог і дав людству закон.
І тому чітко написано, що кінець закону – це Христос. Це люди, які стали дітьми Божими. А ті люди, які живуть за тілом, як Галатам пише Павло, вони перебувають усі під законом, а в законі чітко прописано, за який гріх як слід карати. Ось і все. Тому взагалі безліч злочинів, які згідно із законом, вони потрапляють під кару смерті.
Навіть фашистська Німеччина, люди любили людину, яка організувала такий геноцид єврейського народу. Війну розв'язала.
Ми маємо тоді любити сатаністів, фашистів, нацистів, комуністів, тиранів. Ми всіх тоді маємо просто любити.
Вони справді любили, так. І як каже Ейнштейн, що тоді на той момент почав поважати церкву, яка єдина підвищувала голос проти.
Тобто ми тоді крутіші за Бога, ми крутіші за Бога, ми крутіші за Христа стаємо. Розумієш? Такі люди, які так кажуть. Тому що так не чинив Бог, коли в нього з'явилися там на небі сепаратисти, коли колаборанти з'явилися, сатаністи, коли з'явилися на небі. Що Бог зробив? Дав по голові і всіх звідти вигнав. І Біблія про це чітко описує, і Ісус про це говорить. Коли на землі це було, Бог справді піднімав народи, щоб цей сатанізм припинити. Тому це безумство. Це повна протилежність взагалі Слову Божому. Любити сатану та любити сатаністів.
Так-так, ні-ні, решта від диявола, від лукавого.
І хто додасть чи відніме, Ісус каже, на того прийдуть всі ці кари тоді, і життя вічне ця людина втратить.
Так, буде проклятий. Так.
Тому нехай прийде світло і розум у ваше життя, і ви чітко бачитимете шлях, істину і життя. Амінь. Нехай благословить вас Господь, любі.